Разговор между двумя лидерами должен состояться сегодня. Трамп готов отдать Путину и Одессу, а еще признать Крым российским.
Сегодняшний телефонный разговор и его тональность совсем иная была бы, если бы враг еще держал Суджу. Ну, надо понимать, враг в панике не побежал.
Может, в принципе, повториться не только Курская авантюра, но также, в общем-то, в зоне уязвимости и Брянская область.
А ще увага, шановні, Збройні сили України наступають на Білгород. Саме така інформація від ранку шириться у російських телеграм-каналах, про це пишуть воєнкори. Точніше, писали, щось до обіду якось перестали. Бо що? Бо, ви знаєте, у мене для вас є ексклюзивні кадри, які вдалося зазняти російському таксисту в Білгороді.
Прямо вот тут пассажира должен был забирать. Осколки на асфальте, я тормозился, передо мной осколки полетели. И вот после удара, короче, загорелся фасад.
Ось що ми бачимо, просто поцілив якийсь уламок і невеличка пожежа, але одразу за цим відео пішли пости про наступ українських військ. І, знаєте, от що виходить, щойно Збройні сили України почали відводити, відходити із Курщини, Білгород раптом згадав, що він прифронтове місто. І у мене склалося враження, що у них там стався певний розсинхрон у методичках, тому що кадрів наступу то немає, а завдання поширювати цю інформацію у різних соціальних мережах є. І навіть, подивіться, у мене є уривок із Первого канала, де експертка пророкує теж наступ, щоправда, на Брянщину.
Для того, чтобы как-то э, слегка изменить ситуацию, э, добавить э, каких-то новых, как может показаться украинской стороне, козырей во всей этой э, ситуации, может, в принципе, повториться не только Курская авантюра, но также, в общем-то, в зоне э, уязвимости и Брянская область. То есть, но опять же, это для того, чтобы сделать какие-то разовые, э, собственно, вещи и таким образом попытаться изменить э, результаты переговоров, которые, ну, в общем-то, уже сейчас по отдельным признакам совершенно очевидным не понравятся, скорее всего, украинской стороне.
А он послушается Трампа?
І ось ми з вами поступово підійшли до теми перемовин, до телефонної розмови Трампа-Путіна, яка відбувається просто зараз на момент запису цього відео. І ви знаєте, що цікаво, і Трамп, і Білий дім заявляли про те, що будуть обговорювати питання територій. Звісно, будуть обговорювати питання Курщини, ситуацію на ЗАЕС. І мова вже пішла про повний розпил, як пишуть різні видання. Але тут є один надзвичайно цікавий і важливий момент. Ви зараз послухаєте відео, а я поясню.
Нью-Йорк Таймс называет их новой Ялтой, предсказывает перекройку границ в Европе. И это не единственная интрига. Газета считает, что Трамп готов отдать Путину и Одессу, а еще признать Крым российским.
Причому тут Трамп?
Об этом уже пишет издание «Семафор». К слову, сегодня Россия отмечает как раз одиннадцатую годовщину воссоединения с полуостровом.
Отже, я сподіваюся, ви почули оце останнє речення, що сьогодні росіяни відзначають об'єднання із Кримом. Але мене дуже здивувала ця заява. Точніше, ви чули, як Скабєєва побіжно згадала так зване приєднання Криму. Так, наче його і, ну, і не було, між прочим. Я взагалі чекала, що буде у цей день, шістнадцятого березня, коли відбувалось голосування, вісімнадцятого сьогодні, коли були оголошені результати, ну і двадцятого, яке вони вважають офіційною датою приєднання, я думала, що от буде дуже багато пафосу навколо цих днів, як протягом останніх років, але ні. Взагалі нічого. Я навіть не почула цитувань Путіна.
Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
Хоча вони дуже люблять цитувати саме цей фрагмент. Це було, друзі, одинадцять років тому. І зазвичай російська пропаганда, вона не втрачає можливості і інфоприводів, щоб вчергове нагадати своїм громадянам, жителям боліт про те, як вони вкрали українські території. Але не сьогодні. І знаєте, звісно, у кримських пабліках там є відео, де їх вітають русські мальчики воєнні, значить, з днем присоединення. Вони там публікують якісь згадки, відосики з Кримом. Але головні пропагандисти країни, вважайте, на державному рівні про це майже мовчать. А як так?
Там сообщают, что команда Трампа якобы готова пойти на неслыханный шаг и в рамках соглашения с Россией признать Крым российской территорией. О том, что такой вариант всерьез рассматривается, журналистам поведали сразу два источника, которые вроде как близки к переговорам.
І це все, ніяких обговорень із експертами, ніяких святкувань. Вони просто цитують чутки. Раптом те, чого вони так прагнули протягом одинадцяти років, стало пшиком. Мене це неабияк не насторожило, я взагалі не знала, як сприймати цю інформацію, а потім Валерій Калниш наштовхнув мене на дуже цікаву думку. А навіщо згадувати про референдум? За їхньою логікою, Крим завжди був російським, а референдум – це таке, знаєте, наче нагадування, що було щось інше, що були інші часи. Та й взагалі інакше ж бути не могло, тому що Крим російський – все і крапка. Бо якщо згадувати про референдум, доведеться згадувати не лише хороше, доведеться згадувати і таке.
И все это, конечно, убеждает народных избранников в том, что э, Нет никакого нарушения логики в том, как это подается. Сначала заявляется, что Крым входит в состав России, и только потом а, объявляется референдум.
Как такового решения уже принято Россией, уже вплоть до того, что в средствах массовой информации, в социальных сетях, везде уже, то есть есть репосты, посты того, что в банкомате уже будут рубли. То есть, ну, уже, уже всем понятно.
Вот, все, что сейчас происходит, это просто хаос и беззаконие. Вот, ну, кремлевская пропаганда делает свое дело.
Тобто, як ви могли почути, рішення було ухвалене ще до того, як референдум пройшов і були оголошені результати. Це нам з вами зрозуміло. Але ще, окрім самого референдуму, доведеться згадувати, які неоднозначні питання були у бюлетнях, ви зараз побачите на екрані. А ще доведеться згадувати про людей підставних, які приходили голосувати на цьому референдумі, про те, як залякували місцевих, як ходили озброєні зелені чоловічки, да, по, по вулиці, і люди боялися і йшли голосувати. А, ну і взагалі, знаєте, ну, ці такі типові російські традиції проведення виборів. Ніхто ж не хоче про це згадувати. І саме в цей момент, гадаю, нам всім треба змобілізуватися, тому що нагадувати про злочини росіян, про те, що Крим, Донецький, Донецька область, Луганська область, про те, що Запоріжчина і Херсонщина – це наші території. Тільки ми зможемо нагадувати, це лише наше завдання. Росія стиратиме усі згадки про всі ці незаконні референдуми, про свої злочини, про окупацію, про нелюдське поводження. І якщо ми з вами не будемо стояти на своєму, не будемо розповідати своїм дітям про це, то все це забудеться. А потім після цього буде подальша окупація українських територій, тому що Росія робить це знову і знову. Проходить кілька років, і ми маємо, що маємо. Бо, як каже Олег Криштопа, незнання історії не звільняє від відповідальності.
Путин! Путин президент мира! Ура!
Ну і це ми трохи відійшли від самої пропаганди, від того, що відбувається на їхньому телебаченні, у ютубах там чи на їхніх там інших платформах просто тут і зараз, то там дуже цікаво спостерігати за Соловйовим, тому що його все ще не відпускає тема Курської області і операції Збройних сил там. Його крутить і крутить. Как же так, что вторая армия в мире, а территории были оккупированы? І сумує прям.
Надо еще выяснить конкретно фамилию, имя, отчество и звание людей, которые допустили вторжение на э, территорию нашей страны. При этом вторжение, которое планировалось, было хорошо подготовлено.
Это вторжение было хорошо продумано, были проведены серьезнейшие мероприятия, в том числе и секретные, когда ряд частей соединения украинской армии практически исчезли. И практически не было никаких разведпризнаков, что скоро может что-то проявиться, кроме случайно перехваченного разговора, где кто-то там что-то говорил по поводу того, что сейчас там типа буду фотки модные присылать откуда. То есть украинцы готовились серьезно. Это операция их, которая была не спонтанная, не сиюминутная и с политическим прикрытием разговоров о том, что вот, все, скоро мир. Они готовились к тому, чтобы получить козырную карту, которая позволила бы им полностью перевернуть ход военных действий. И они разработали очень серьезную операцию, талантливую. Надо отдать должное тем людям, которые планировали.
І ми з вами обов'язково зараз продовжимо слухати, як Соловйов лестить українським військовим. Але перед цим, друзі, я прошу вас підтримати збір, який відкритий уже тривалий час. Посилання на банку є під цим відео. Будь ласка, якщо ви ще не доєдналися або хочете доєднатися знову, закиньте хлопцям на важкий дрон-бомбардувальник Арес. Він потрібен на вчора. Залишилося трохи менше ста п'ятдесяти тисяч. Тож, навіть якщо ви можете закинути маленький донат, хай це буде гривня, дві, п'ять, десять, буде класно, якщо більше. Але саме маленькі донати, як нам звітують військові, закривають великі збори. Тому, будь ласка, долучайтеся, а тим часом все ж таки давайте повернемося до Соловйова. Він з ефіру в ефір розповідає про талановитих українських військових, про те, як мужньо вони тримали російські території, про те, як геніально спланували цю операцію і як довго, як довго, головне, українські війська знаходилися на Курщині. І мені аж стає невдобно від того, як Соловйов про це говорить. Але що можна сказати точно, то це те, що недарма Зеленський сказав, Курська операція своє завдання виконала.
При этом надо понимать, враг в панике не побежал. То есть никто не стал драпать. Да, конечно, там вначале была растерянность, потому что ребята также вышли с синими повязками, черные, как уголь. И там ряд вышел, там, ну, там рано утром, там шесть утра, это тридцатка вышла. И э, враг вообще не понял. А этого первого мгновения достаточно, чтобы выхватить автомат, то есть отработать. Враг этого не понял. Но они оказывали сопротивление. Они оказывали серьезнейшее сопротивление.
Але якщо відкинути жарти, то в мене є пояснення, чому Соловйов розповідає про героїчний спротив і героїчну, я не знаю, оборону Курщини нашими військовими. Чому? Тому що потім потрібно буде розказати про те, як русські солдати боролись З дуже сильними українськими військовими і змогли. Переконана, що вони потім знімуть якесь гівнокіно пропагандистське для свого народу, щось по типу панфіловців. Але для чого так героїзувати російських солдат, ви знаєте? Ну, дивіться, по-перше, спецоперація у Курській області, якщо вже говорити про її цілі, то вона відтягла війська із Покровська, із Харківського напрямку, із Сумського напрямку. І це, перш за все, втрачені Росією перспективи, про які вона так гучно говорила. Тому треба чимось перекрити цю інформацію. Але ми ж розуміємо, що люди, які там жили, цього ніколи не забудуть.
Он же, сука, этот козел развел.
Морской бой.
Ну, я ты в чужое государство лезешь, в Украину зачем полез?
Вот видите.
И вот тебе получил, пи***ц, блядь, все раз***ли, нахуй. Ладно, поеду я как домой, пацаны.
Давайте, удачи.
Спасибо вам за добрые слова. Вы тоже хлопцы правильные, от всей души.
Э, в, в интернат зайди, хлеба возьмите себе.
Хлеба зацепимся.
І можна наївно повірити, що цей чоловік розчарувався у російській владі і умовно подякував Путіну, але щойно росіяни зайшли у його місто, він плакав і бідкався, як українські військові над ним знущались.
А мы солдатов обнимали прямо как своих. Мы ждали, ребята, очень сильно ждали.
Не, не, сейчас можно. Сейчас можно дать волю эмоциям.
Вот эти, все вот эти залетные, вот эти, как говорится, вот эти все наемники, да, поляки, помню, меня как сейчас, вот, прямо в голову дал, прямо перила кровью залился.
Наемники?
Понюхали горечко, мол, ну, такие злые, ну, женщин как-то меньше трогали, а больше на мужиках отрывались, колошматили нас. А вот как-то, помню, едем на велику, тоже ездили в магазин, вот что-то хлеб искать себе, что-то какую-то крупу. Прямо вот эти банды ловили и говорит, слава Украине. Куда мне деваться, а? Пристрелит. Полностью вооруженный до зубов. Нахуй. Куда-то от него, у меня даже нема ни черта отбиться чем. Ну, выкручивались мы как могли.
Росіяни такі росіяни, що ж тут скажеш? А, ну і поки я не забула, поставте лайк цьому відео, бо далі буде цікавіше. Ви знаєте, я сьогодні випадково натрапила на випуск новин. Зазвичай я їх не переглядаю, тому що там мало цікавого, найцікавіше в студіях пропагандистів, але сьогодні мені попалось прикольне. Випуск про тиждень російської чи російський тиждень моди. Про високу моду. Реальний сюжет. Ви хочете подивитись? Ні? А вибору нема. Я вам все покажу.
Впервые на столичный подиум кружевницы выходят со своей коллекцией, посвященной восьмидесятилетию Победы.
Мы взяли сложную тему, это патриотическая тема. Акцент сделан на большой X-образный силуэт, где широкие плечи и узкая талия.
Модная неделя.
Отже, загинаємо пальці. В моді наступного року і цього року буде щось на радянському. Коричневі кольори, блакитні, значить, висока горловина, звізда обов'язково, іксоподобний силует. Дивіться далі, як вам просто, просто візуально сприймайте те, що, те, що буде зараз відбуватись.
Оказалась щедрой на громкие премьеры. Одну из самых крупных коллекций подготовили студенты университета Косыгина.
Це що, собака? Блін, ну серйозно, це просто собака на сукні, і це тиждень моди?
Вдохновение черпали в колорите русского севера.
Это, получается, цепи, которые крепятся на голову.
Все видно?
Все видно.
Да, це просто цепі. Це, ну, не щось там якісь, якась національна прикраса. Правда, не знаю, чи я її не знайшла. Якщо ви знаєте, як це називається, скажіть, будь ласка, ну це, це просто цепі, які кріпляться на голову. Бляха, вони йдуть на подіум і навіть не знають у чому.
Вас я вижу.
Отдельно все вещи можно носить и стилизовать.
В общем, у нас в целом переход от э, традиции до очень-очень современного взгляда на идею нашего русского севера.
Тогда. А вот
А так в полупрозрачном облаке пышных фатиновых юбок раскрывается тема нашего балета. Русские сезоны Дягилева сподвигли модели даже встать на пуанты.
Позировки из балетов смотрели, чтобы такими же быть грациозными и легкими.
Отсылка, пачка, перья. А здесь уже стилизация к современному, ну даже да, к современным трендам. Это стежка, металлические вставки.
Коротше, радянщина, собаче хутро і якийсь мотлох у балетному стилі. Я от, я сліпіла, чи як там? Я його сліпіла із того, що було. Друзі, я вам насправді не одяг показую, а демонструю оце почуття, відчуття прекрасного у росіян, наскільки у них розвинений смак. Знаєте, це ж ну такий справжній крінж-парад, який ще й показали в новинах. Ви можете, точніше, росіяни, да? Росіяни можуть присвоїти і вкрасти все. Культуру, історію, території, поетів, художників, музикантів. Можуть вкрасти все. Але це все нічого, тому що почуття прекрасного у них як не було, так і немає, ви розумієте? І саме тому вони займаються тим, що крадуть і присвоюють. Все так просто. Бо от коли вони намагаються створити щось своє, то виходить ось такий несмак. Для контрасту, щоб ви розуміли, я покажу вам пару кадрів із показу українського дизайнера. Просто погляньте на це. Один із українських брендів, до речі, вже не вперше до участі у показі запросив українських ветеранів, які отримали травми, захищаючи Україну. І тут фішка – це оцей функціональність плюс стиль, тому що одяг спроєктований Таким чином і зшитий, щоб там рукави можна було відщипнути. Там є спеціальні якісь, я так розумію, бокові застібки для того, щоб зручно було використовувати протези. І виглядає при цьому це не крінжово. Тобто це нормальний одяг. Так, ми не будемо сперечатися про смаки, про смаки, хто що любить носити, але давайте, ну, знову згадаємо, да, отих російських собак на штанах і сукнях. Так от, згадуючи собак на сукнях і штанах, я знаю, де це можна носити. Я от дуже довго думала, бляха, куди в такому вийдеш? Ну ти ж по місту в такому гулять не будеш, бо воно виглядає якось по-дебільному. Але оці радянські е, сукенки, да, і оці от костюми е, можна одягати для того, щоб прийти на почту Росії за посилкою.
Так, ну что ж, следующий населенный пункт, и здесь у нас вот такая вот есть Почта России. Тверская область. Самое интересное, что по ходу дела она действующая. Она действующая. <laughs> Боже. Это что-то с чем-то. А это что у нас, камера или что у них тут, интернет? М-м-м, солнце вышло, ну, жить можно.
Ставте лайк, щоб ніколи не забирати свої посилки у такому почтовому відділенні поштовому. І що, звісно, підпишіться на цей канал, якщо досі цього не зробили, і приходьте сюди на райт нау уже завтра, тому що будемо з вами обговорювати результати оцих дзвінків і переговорів між Трампом і Путіним. Впевнена, і в пропаганді буде багато цікавого. Всім па-па.